Друзі, моє вітання. Канал BEST FISHING на связі, та я Петюнчик. Друзі, 5 ранку, субота, і ми вийшли на рибалочку. Половити хижака. Я тут стою, друзі, ззаді, а там така пісня. Ой, поки ще тишина, ну вже роз'їжджаються машинки. Рибка ляпає, активна, значить должна клювати. В общем, друзі, буде цікаво, дивимося, що з цього вийде. Ви б тільки подивіться, який там схід сонця красивий. Ай, красота. Водички, звісно, більше, ніж вчора було. Набагато. Дніпро оживає. Так, ладно.
Так, друзі, коротенько по снастях.
Надо собираться, друзі, поїхали.
Фаворит Кріт, 1032 тест, Екстрафест, 842 модифікований бланок, ріст 2,59, катушечка Daiwa Ninja, 4000, шнур Sunline PE 6 по Японії, відвідний повідець 25 грам і силікончик Keitech Simple Sexy Impact от 2,8 дюйма. І ми розпочинаємо цей прекрасний день, цю прекрасну рибалочку з першого закиду. Ой, дивіться, як тут гуляє окуньок, навірно. Спершу покидаємо тут, подивимося, що тут до чого. Поки народу немає. Хоча вже ходять люди, я прийшов, вже й були. Щоб ви розуміли, я вийшов 5 годин, мені 5 хвилин йти. А люди вже були. І вже зайняли козирні місця. Ну нічого. Ми тут теж спіймаємо рибку. Якщо він ловиться, друзі, то він ловиться майже усюди. Ой, як гарно сходить сонце, друзі. Клас.
Да, народу сьогодні буде багатько, друзі. 5:30. А місто вже нема. <laughs> Та я, коротше, перемістився в більш перспективне місце. Там хлопцям кажу, сідайте. Мав походить, пообкидувати кожну місцинку. Та який там фіг, друзі. Тут аби на одному місці всидіть. Прийдуть фідерні рибалки, з обох сторін обкидають, і ти ніфіга не зробиш, тому що зносить буде, і тебе буде маленьке, маленьке віконечко, щоб покидати, друзі. Друзі, а ось перший кваш. Так цукнув гарно. Ой, хорошо, гарно. Гарно цукнув. Тихо, ти ще подивись, що робить. Друзі, це у нас хороший заліковий судак. Да, друзі. Забирабельний навіть, я б сказав. О, да. Хороший. Хороший судачок. Есть. Так, ну що, друзі? Есть начало у нас. Клюнув він у нас у без 10 6. Приманочка Sex Impact. І ми йдемо по наступного. Так, дюкнув. Ух, друзі. Заліковий, забирабельний судачок. Я одненького візьму. Хочу пожарити сьогодні. Ну, якщо, звісно, кілуха не залетить. Що, друзі, замітив, що по вечорах мелкий клює. А зранку більш-менш забирабельний судак.
Коротше, друзі, що? Маслаємо далі. Друзі, ще один, по-моєму, цей поінтересніше. Да. Хоча. Да. Сюди. Та ти подиви, який вредний. Опа. Друзі, ще більший. Ще більший. Йоханий бабай. Блін. Що ж з вами робить, друзі? Хороший зараховий судачок для цього місця. Єсть, друзі. Друзі, такими темпами я дивлюся. Зараз півчаса порибачу і скажу, хватить з мене. <laughs> Блін. Ну, буквально скільки? 5-7 хвилин пройшло. І знову плащ. З покльовочку, все як положено, друзі. О, сексик працює то, що надо. Ну, на камеру, як завжди, брати не хоче. Так, друзі, блін. Реально дві клюваки за проводку. Зараз попитаюсь, спробую вам її засняти. Давай, дружбан. І клює він, друзі, під берегом. Тільки що лусь подсічка, ніфіга. Три оберта я тут зробив. Лусь знову. Знову холоста. Ну, понятно, на камеру не хоче. Все, друзі, черговий судачок, ну це, по ідеї, поменше. Так, це манюнький. Ух ти, йоматию. Друзі, це у нас чехонь.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ніфіга собі на силікон з покльовкою чохла. Тихо, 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 тихо. Та не танцюй. Так, ну що, друзі? Бачите, сексік працює на всі 150%. Клас. Я вчора як ото в магазин зайшов, наче хто каже, внутрішній голос: купи, купи, купи. Бачите, навіть чехонь не відмовляється від нього. А, друзі, ще один квач. Щось таке. Це вже маленький судачок. А це вже манюнький. Ну, ці без покльовки навіть. Але, блін, таке щось упирався. Біжи. Сіва тобі. Я рахую, друзі, класна рибалка сьогодні. <laughs> Але ж, друзі, ви повинні розуміти, що це все сезон. Сезон робить. Це все сезон. Його ще час. Тому треба насолоджуватись, поки він ловиться. Не видумувати велосипед, кудись їхати бозна куди. Тупо приходити і ловити. Ой, друзі, зараз нас трошки накриє хвилкою. Таке щось суне. <coughs> Так, друзі, майже 7 година. І тишина. Перерва, навірно, але тут пройшов катер. Він так збовтав воду, що перестало ляпати. Ні, ну хоча в мене одне клювання було ще. Так що, друзі, як любить казати мій зять, не все в середу Петра. Друзі, черговий квач.
Невеличкий. О, це курточка. Довгенький, продовгувастенький, невеличкий судачок. Бідний, аж обосрався. Тихо. Сподобався йому. Сексик. Біжи. Есть. Так, друзі, ну, пройшла, наверное, з годинка. Я сюди перейшов, у мене було дві клювання, одне чуть-чуть протягнув, не підсік, а другий просто ударив, все, о, кстати, витяг сусід. Так що, ну, покльовує, коротше. Що, друзі, напослідок покидаємо на нашому обривистому місці. А то я сьогодні нічого не одірвав ще. Як це так? Попробуємо ще тут. Водичка падає вже. Течії поменшало. Надіюсь, нести дуже не буде. І щось спіймаємо. Ну що, друзі, хорош на сьогодні. Ну, не знаю, як на сьогодні, але на ранок так точно. Хорошо, проклюнув судачок і чехонь бонусом залетіла. Друзі, було багато ще клювань, дуже багато холостих і сходів було. Я їх всіх навіть і не знімав. Рибка продовжує клювати, але вже трошки час. У нас о 8:30 вже. Можна вже і збиратись додому. Так що, друзі, дякую, хто подивився. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Все буде добре, друзі. Зустрінемось на риболовці. Бережіть себе. Пока.